Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей! Ха-ха-ха, здорово, могутні! Братики танкісти, як ваші справи, напишіть в коментарях та прокоментуйте. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злоба. На середньому танчику американської гілки дослідження середніх танчиків, той який йде до Т п'ятдесят сім Heavy, Т шістдесят дев'ять. В своєму камуфляжі, який можна було, до речі, вибити в цьому, як воно називається, постійно забуваю, тому що мені на неї, на неї не вистачає грошей. В бойовій перепустці, ось. <laughs> Хто має на це бабло, от, напевно, я думаю, що получив даний камуфляж, а можливо, він взагалі не має цього танчика, тому що продав, бо цей танчик не є такий імбовий на восьмому рівні, як хотілося би, хоча має і барабан, але, але, подивись, починаю реалізати, реалізацію барабану, в принципі, непогано, всі три снаряди заходять в ціль, в бізонте, і вже добре. Бізонте, до речі, без камуфляжу. Ось цього, який дають безкоштовно. Не знаю, як вам, але я маю його безкоштовно. А ні, дивись, з камуфляжем. А чому таке? Ага, я забув, що в прицілі, в снайперському прицілі камуфляж злітає. Бляха, муха, що ж ти будеш робити? Бронебійник, що ти тупиш? Так, має один колик після бойовий, е, після бойову статистику, і вже непогано. І тисяча сто тридцять сім напуляного демеджу на початку бою вже прекрасно. Подивись, поїхали на фланг важких танчиків і починають бикувати проти важких танчиків, а чому б і ні? Так, ну тут по чубчику ІСУ шостому важко попадати, важко щось зробити, адже башта плоска, незважаючи на те, що там зверху на, криш... на кришці башти броні немає зовсім, але бачиш, що важко туди попадати. Зате в борт, дивися, не влучили. Кажу, що е, даний барабан, яку, який мінус має? Трошки поворот вліво, поворот вправо, взад вперед рухнув і все, і капець. Коло зведення стає надто гігантським, щоб в, ну, в снайперському навіть прицілі десь на середньо далекій дистанції десь адекватно можна було влучити, правда, танкісти. Так що на цей танчик в обов'язковому порядку треба ставити обладнання. Не жаліти, так само і спорядження і амуніцію, якщо хочете нормальні цифри вибивати, поки ви будете доходити до дев'ятого рівня. Хо-хо, без цього ніяк, танкісти. Ось така, ось така печаль на восьмому рівні <laughs> получається, не знаю. Я проходив цю печаль. Ну і не знаю, як ви, танкісти, як вам. Можливо, хтось за вільний досвід проходив Т п'ятдесят сім Heavy. Гілку мається на увазі.
Так, добре, це в нас карта, до речі, зимова Малинівка два нуль, я її так називаю, рандом режим бою, зустрічний бій. І дивися, кобра попадає, ану, ану, дивися, а ти подивися, влучає, ану ще разок. А тут, ну, звісно, ану ще третій раз. Ах ти подивися, як він попадає, як ти умудряєшся на такі далекі, дійсно, дистанції влучати на даному, на даному барабані, ну це, це точно обладнання він поставив. Обладнання настоїть, скоріше за все, він не пожалів срібла і зробив все, як має бути. А ну давай, а ну ес ем вішка, получай, ну давай, віпера, будь ласочка, ах, заходить. Два снаряда, вроді, два, два снаряди зайшли, так? Один лише дав відсічку у вигляді непробиття, але віперу забирають, і це вже прекрасно. Поки що починає танути команда червоних, мені це починає подобатись, чому? Тому що, а ну по тайпі подивися! Невже третій ряд? Третій снаряд, точніше, точніше заходить по Проджето сорок шостому. І вже прекрасно. Якщо ми відчилимо цей барабанчик або хоча б Камвея, який також є небезпечний, адже подивись, у нас по сетапі все ж таки є дві дев'яточки, це Type та Камвей. У нас ще також дві дев'ятки живуть, це Progetto C п'ятдесят М та Су сто двадцять два п'ятдесят чотири. Так, Проджетик в них ще живе, небезпечна вісімка. Кобра в них живе, небезпечний калібр. Добре, що відправився один із небезпечних калібрів на дев'ятому рівні. Звісно, що ж Канвей. Та тай... Тайпан. Тайпан ще живе, дев'яточка їхня. Той, який йде на ес те бе. І подивися, до речі, взводний живе ще. Це вже прекрасно. Взводний грає на лютому барабані Дефендері, як не крути. Зараз яка в нього там ре- реалізація буде. Подивимося після бойову статистику, забираємо небезпечний барабан на восьмому рівні Проджетика. І вже добре, залишається в них один без хітпотнів і один практично фуловий танчик, це якраз Кобра. Великий калібр для восьмого рівня. І як для стешенки, на відправляйся. Тайпа ми відправляємо дев'ятку, залишається одна вісімка. Ну, в принципі, загрози в нас такої, від нього такої великої не буде. Головне розрядитися і заховатися. Так, почали розряджати свої пульки. Пішли на ка де. Кобра вже не знає, в принципі, за ким дивитися і на кого дивитися. Адже, подивись, у нас все ж таки три, е, три нас живуть, і ще й зводний живе. І в нас воїн, невже підемо на Редлі? Пішли на Редлі, прекрасно. Під кінець забираємо останнього кіла в свою післябойову переможну е, статистику, друзі. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. чотири дев'яносто чотири напульного демеджа, один знищено за вашою допомогою, п'ять знищено, сім пошкоджено. Танкіст, снайпер, воїн, майстер Редлі, головний калібр. Ну, на такому танчику, на такій стежці, це вже прекрасно. Це красота, навіть так, грубо кажучи. Пішов плюс на сто десять тисяч, сто вісімдесят п'ять срібла в свій сейф. Свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди тисяча триста тридцять сім вільного досвіду заробляє також, друзі. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. І, до речі, подивіться, скільки напуляв на Дефендері ем ка першому. До речі, лютий барабан взводний нашого Злоби. І погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Злоба. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Карта знову зимова Малинівка два нуль. Наш гравець-боєць під ніком Злоба. І танчик поміняв він танчик. Перейшов, по-перше, він перейшов на вищий рівень. Це в нас дев'ятка, по-друге, ЛТшенка вже, а не СТшенка. І по-третє, танчик ATAC. Давайте дивитися, знову їде на свою любиму позицію, адже в нас були реплеї від Злоби, та, до речі, також на ATAC, і, до речі, та сама карта, і, до речі, на ту саму позицію він їхав, тому дивимося. Чи получиться йому так, як в реплеях, які в нас є вже на каналі від Злоби, так само на тій самій позиції гарно відстрілятися. Дивись, наче краще получається, аніж в минулому бою. Просто красота залишається, ВЗшка без хітпойнтів. Сім хітпойнтів всього лиш на всього. <laughs> Там, напевно, хлопець або дівчина уже. Ну, ще не вже, дивлюся, ще грає. Ну, напевно, після цього бою побіжить наливати собі, насипати велике, велику кружку корвалолу. А можливо, я помиляюся, можливо, щось, щось сильніше. А ну давай. А ну давай, підставляйся, ка пе зе сімдесят. Небезпечний калібр потрібно ліквідувати, адже цей альфачос фугасний може сильно боляче бити. А тим паче в нас немає броні, фокус буде скоріше стримати ворожий сетап супротивників на нас. Чомусь не полюбляється ATAC ні в рандомі, ні в ер бе. Тому старається шити по ньому, подивися, який навіс із фугасів получається по ЛТшенці. На ти, получай вісімки. Ти що думав, га? Думаєш, так безкарно для себе будеш їхати, га, Т сорок дев'ять? В принципі, дивися, фугасами можна досить таки непогано реалізуватися, якщо постаратися, правда. Звичайні фугаси знов за собою він не возить, лишень хиші. Ну, нехай буде так. В принципі, якщо йому так заходить краще, то можна. Так, ка пе зе в прострілі весь червоний в башті, тому не цілить. Т сорок дев'ять підставляється, дивися, як гарно заходить бебешенками, бебешенками. Ще один дуплет би видати, ні, перезарядився, не буде він чекати. Дивись, залишай один хітпойнт всього лиш навсього, якщо Т сорок дев'ять виживе. Ну, звісно, в нас це буде поразка, але для нього це буде спартанець. Але начхати нам на його спартанця, нам потрібна наша перемога, звісно, що, правда. А ну давай, Т сто нуль один П. То який ВК получає в нижній броньовий листочок, все ж таки непоганий простріл. Бач, ББшники краще летять, без навісу, як фугасики, але фугасики більший потенціал все ж таки мають, як не крути, правда. Ну, бачиш, вроді екран просвічувався м- таким ніби сіроватим. І здавалось би, що можна пробити. І це ББ, і дуже класно. Тому що кумульом туди стріляти просто немає сенсу. Було би. Але навіть ББ не змогли пробити, тому що це була замануха. Добре. Маємо один колик після бойову статистику? Поки що ні. Маємо три тисячі зато, сто двадцять вісім напуляного демеджа. А ну давай Т сімдесят сім. Чубчик. Так, один із дуплетів зайшов, так? Получається. Всього лиш навсього із дуплету один снаряд. Ну, типу так, як один снаряд.
Влучає, та? В них ще живе поки що ВЗшка, ВКшка, Т сімдесят сім, А М Х п'ятдесят сто, неповороткий танк без броні, лишень барабан файний і все, на тому крапка. В принципі, А М Х п'ятдесят Б набагато краще. І буде десяточка, а ну на, получай, ти що думав? Дивись, він практично, практично, теоретично і на ваших очах залишає е, фулові танчики, можна навіть так грубо кажучи казати, не боятися цього слова, без хітпойнтів, просто на доїдання нашій команді. Бачиш, навіть не обов'язково забирати ці самі кіли, головне а йти до перемоги. Дивися, що по настрілу, три п'ятсот вже виходить. І це трьохзарядник, а не чотирьох. Що би творив він на чотирьох, не знаю. Не знаю, що би там було, але реалізація трьох мені дуже подобається. Його реалізація атак. Подивися, як підставляється. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов з лоба в рандом погулять. Ху-ху. Або можна було просто Маруся, раз, два, три, калина чернява, я дівчина, саду його дирвала. Ха-ха. Так, давай, підставляйся. ай ем ікс, будь ласка, в тебе є. Він жирний по, по хітпойнтам, в принципі, можна було би. Або Т п'ять, Т сімдесят сім відправили. Так, є у нас вже два колика в післябойову статистику. Якщо ми забираємо ВЗ, маємо три колика в післябойову статистику. І ще плюс можна по ай ем ікс п'ятдесят сто відстрілятися. В принципі, в нього багато хітпойнтів, так що можна щось собі ще. Що правильно, танкісти, начистити, але, на жаль, він тікає. Стандартна ситуація, забираємо ми три колика, прекрасно, ще би один і буде воїн. Не суть, нам головне damage. Damage танкісти. Чому? Тому що ай ем ікс п'ятдесят сто не хоче підставлятися. Стандартна ситуація, я просто не договорив у рандомі, коли ворожий сетап підставляється під усіх, тільки не під тебе, а як прийдеться, то фокусять тебе, а не твою команду, бляха. Але тут нам повезло, забираємо воїна і останнього колика танкіст і чотири п'ятсот напуляного демеджа після переможну бойову статистику, танкісти. Що ж, танкісти, дивимося на післябойову статистику. чотири п'ятсот дев'ять напуляного демеджа, сто сімдесят сім шкода, за вашою допомогою зробив все як ел те. Пише, чотири знищено, шість пошкоджено, воїн, другий знак класності, всього лиш на всього там майстер. Значить, планка вже надто висока для атак, для того, щоб взяти майстра. Що плюс на сто сорок одна тисяча, тисяча вісімдесят чотири срібла свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди тисяча триста п'ятдесят дев'ять вільного досвіду, також свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі. До речі, в режимі бою знову ж таки зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.